Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом калача. Цю страву можна приготувати як на різдвяний стіл, а також як смачну здобну випічку до чаю в будь-який день. Для його приготування нам потрібно борошно, молоко, цукор, маргарин, ванільний цукор, коньяк, яйця, дріжджі, мак, для начинки родзинки, курага і цукати. Весь перелік продуктів, необхідних для приготування, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Готується дуже легко, потрібно змішати всі інгредієнти. У чашу міксера додаю молоко. Молоко повинно бути кімнатної температури. Бажано всі інгредієнти, які ви зберігаєте в холодильнику, витягнути попередньо, щоб вони нагрілися. До молока додаємо цукор, ванільний цукор і дріжджі, і все перемішуємо. Додаємо яйця. Два яйця у нас іде в тісто, а третє залишаємо для змазування калача. Додаємо розтоплений маргарин і коньяк. Все перемішуємо. Потім починаємо потрошечки додавати борошно. Змінюємо насадку міксера на крюк і вимішуємо тісто. Дістаємо наше тісто із чаші і домішуємо. Борошна приблизно йде дев'ятсот - дев'ятсот п'ятдесят грамів. Якщо ваше тісто липне до рук, змастіть його рослинною олією. Борошна не домішуйте, щоб воно не було у вас жорстким. Переносимо наше тісто до миски, вкриваємо харчовою плівкою і залишаємо на годину-півтори у теплому місці, щоб наше тісто підійшло. А тим часом зальємо наші сухофрукти кип'ятком і дамо їм трішечки розм'якнути. Наше тісто готове, будемо формувати калачі. З цієї кількості тіста у мене вийшло чотири калачі. Формуємо перший. Із наш перший калач буде складатися із двох рулетиків. Розкатуємо тісто прямокутником, висипаємо на нього начинку, подрібнену курагу, цукати і родзинки. І скручуємо у рулетик. Заліплюємо краї. Також ми зробимо так само з іншою частиною, потім їх переплітаємо і склеюємо. Переносимо у форму, форма діаметром двадцять один сантиметр і даємо йому підійти десь півгодинки. Робимо надрізи, щоб він вийшов симпатичніше.
З інших двох рулетиків формуємо квіточку. Це буде у нас інша форма калача. Також переносимо у форму. І ще два калача я зробила без начинки, просто дві косички. Так як у мене дітки не дуже люблять сухофрукти. Коли наші калачі підійшли, змащуємо їх сумішшю жовтків з молоком, один жовток, дві столових ложки молока. Присипаємо зверху кунжутом або маком. Відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки. Час випікання залежить від вашої духовки. Ось такі у мене вийшли чотири калачі. Дамо їм охолонути і можна куштувати. Зараз я вам покажу, який він у мене вийшов всередині. Ось такі пухкенькі вийшли калачі. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!